Ну, дуже товстий чоловік звернувся до контори, яка обіцяла «втрачай десять кілограм і навіть більше за п'ять днів». Наступного дня до нього в двері постукала дивовижна красуня, на якій була тільки майка, рожеві кроси і значок на шиї «Якщо зловиш мене, я твоя». Чоловік бігав за нею п'ять днів, але так і не піймав, але справді втратив десять кілограмів. Результат йому сподобався, і він запитав, а чи можна втратити двадцять кілограмів за п'ять днів? Йому сказали, що можна. І наступного дня до нього прийшла ще більш дивовижна красуня. І тільки в рожевих кросах і значку «Якщо зловиш мене, я твоя». Чоловік бігав за нею п'ять днів, але так і не впіймав. І але справді втратив двадцять кілограм. Ну, чоловік радісний, як дитина, телефонує в контору і запитує, а чи можна втратити тридцять кілограм за п'ять днів? Наступного дня до нього в двері постукав здоровенний накачаний мужик і тільки в рожевих стрінгах і значку «Якщо я зловлю тебе, ти мій». У ці п'ять днів чоловік втратив більше шістдесяти кілограм. На посту ДАІ зупиняють машину і оглядають багажник. У багажнику десять величезних ножів. Даїшник: а навіщо вам стільки холодної зброї? А водій: а та я жонглер. Ну, працюю в цирку, жонглюю ножами. Даїшник: ха-ха, не вірю. А ну-мо покажіть. Ну, водій стоїть на узбіччі дороги і жонглює ножами. У проїжджаючій повз машині водій говорить дружині: «Слава Богу, я пити кинув! Дивись, які тести вигадали!» Ну так, синку, поки що наша мама у відрядженні, ми маємо самі собі готувати. Добре, тато, але я не вмію. Ой, ну отже, спочатку вчимося готувати фрикадельки. Беремо пельмешку і очищаємо її від шкірки. Е? Там, де в нормальних машинах красується слоган «Airbag», власники москальських автомобілів розміщають «Спаси і сохрани».